А может, нужно по-другому действовать? Может, нужно защитить права русскоговорящего народа? Может, нужно понять, что им нужно, и тогда уже э, заниматься этим?
Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я
І питання, що цим має займатися Медведчук, було запропоновано учасниками нормандського формату. Е, Причому ці пропозиції прозвучали в тому числі і від Путіна. І я на це погодився. Вона стосується ночі на Хеллоуін, і це був вертеп. News One. Кому він належав? Сину Азарова. І коли вони зараз замінили Азарова на Козака чи Медведчука, байдуже. Власник той самий Кремль.
Тому що Порошенко в цьому питанні категоричний е, демократ.
Я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з першого січня дві тисячі двадцятого року для депутатів вже нової Верховної Ради.